У мене на вечерю сьогодні ліниві вареники. Я їх ніколи не робив, а це я от купив сиру на базарі, додав два яйця, десь пів кілограма сиру, два яйця, пів ложечки солі, дві ложки цукру. Все це замішуємо і потім додаємо борошна. Борошна я додав шість ложок, ви дивіться по своєму якби, тісту. Тісто має, ну, бути таке, як звичайне тісто. Замісюємо це усе одразу, нічого не даємо йому відпочити, ніколи відпочивати, потрібно працювати. Отак от колбаску його нарізаємо маленькими кусочками, обмакуємо в борошні, я його ще декорував вилкою. Потім ставимо кип'ятитися воду, солимо, кидаємо їх туди після того, як спливуть, десь три хвилинки проварюємо. І можна їсти. Масло, обов'язково масло, сметана та пісня. Ви знаєте, я їх ніколи не робив і зря. Я ще в холодильнику наморозив, коту дав скуштувати трошки. Отакі справи.